Я, як завжди, хочу вам представити наше материнське служіння. Знаєте, я бачу, що дійсно це Божа слава, це Боже ведення, Божа задумка. І так як мама молиться за своїх дітей, напевно, ніхто не може того відчувати, як мама. Тому що для мами найголовніше в житті благополуччя її дітей. І коли дітям добре, тоді й мамі добре. Коли діти щасливі, тоді й мама щаслива. Коли дітям болить, мамі ще гірше болить, 100 раз. І мама, кожна мама, вона ладна все віддати за свою дитину, всім пожертвувати за свою дитину, щоб тільки дитина її була щаслива. Знаєте, і це дуже велика радість сьогодні для мам, які бачать перед собою зцілених і звільнених дітей, які пройшли разом з ними цю складну, важку дорогу, коли вони були розчаровані, коли вони були роздавлені, коли вони були понижені, світ від них відрікся, всі про них забули, махнули на них рукою і сказали, як мені казав один священник в церкві, ви тільки моліться, щоб він вам десь під забором не помер. Оце таке було підбадьорення, розумієте? Оце таке було підбадьорення. Але серце моє кричало, я не хочу, щоб він помер. Я хочу, щоб він жив, я хочу, щоб він був щасливий. Розумієте? І сьогодні мами наші, більшість наших матерів, які є в цьому служінні, вони щасливі. Є ще такі, які йдуть цією дорогою і чекають, і чекають, коли їхні діти вийдуть, але вони бачать цей приклад, вони бачать цю силу Божу, вони бачать ці живі чудеса, які ось тут сидять, яких є так багато вже в церкві, і вони не опускають рук, вони не розчаровуються, вони йдуть за Богом і довіряють Богу, як ми це свого часу зробили. І наше служіння, воно почалося дійсно ще в 2001 році, коли Рома Дещаківський разом з Надією Бендюгою, хто пам'ятає, знає, вони це організували. І сьогодні ми маємо це служіння, ми сьогодні не розчаровуємося, ми сьогодні віримо Богу, і що б не ставалося в житті, ми приносимо своїх дітей в молитві до Бога і довіряємо Богу. І я сьогодні хочу просто звернутися до дітей, знаєте, які сьогодні вже дорослі, але все одно, які б вони не були, вони для нас діти. Розумієте, вони діти, і поки мама жива, її діти будуть дітьми. І тому мама потребує цієї ласки, цієї уваги, цього доброго слова, щоб син прийшов і сказав: мамо, я тебе люблю, я тебе ціную, Дякую Богу за те, що ти є. І прошу, щоб так само діти поступали зі своїми матерями, бо вони все кидають, все лишають і роблять те, що потрібно для дітей. Знаєте, і ми сьогодні бачимо ці чудеса Божої слави. І я хочу зараз запросити одну сестру, яка недавно до нас прийшла, син якої пройшов цей курс реабілітації. І він зараз знаходиться там в Роми Дещаківського в церкві, але мама є в нас, мама в нашій домашній групі, і її дочка минулої неділі також прийшла до Господа, покаялась, віддала своє серце Богу. І ми дякуємо Богу за те, що Він робить в нашому житті. Вона просто дуже хвилюється, але коротко розкаже про своє життя і свою дорогу до Бога.
Я дякую Богу за те, що я прийшла до нашої церкви, вже буду казати. Бо як син залежний був, він казав: "Мамо, ходи зі мною до церкви". А я кажу: "Ні, син, я ще не готова йти, я не піду". Але зять все до мене казав, бо зять теж покаявся, він водне хрещення прийняв. І: "Мамо, попробуйте, як то буде. Ідіть". І зустріла я Люду Синичук. А вона каже: "Маріка, не хочете йти до нас в церкву?" А я кажу: "Ти знаєш, мене щось так не пускає, не піду". А вона каже: "Там в нас є домашня група, є, що матері за дітей моляться, може, підете та й подивитеся як". Кажу: "Добре". Пішла я на домашню групу. Добре, мені так легко стало. Дивлюся, мають сестер, та брати є, і дуже знайомих багато, ще Юри незнайомі є, Таніни. Всі вітаються до мене. Вже раді такі, а я кажу: "Дякую, Господи, тобі, що ти привів мене, що я прийшла сюди, що я пізнала багато братів, маю багато сестер. Вони мене люблять, радять, допомагають мені, підказують, як я маю бути. І як, Господи, дякую тобі за то". І вже дочка прийшла. Я їй нічого не казала, чи вона хоче йти, чи не хоче йти. Вона була розмова, вона каже: "Мама, прийде час, і я піду". І тут один прекрасний день каже: "Мама, я піду з тобою". Ну, ходи, дитина. Ну, прийшли, і вона відразу прийшла, і відразу тої неділі і покаялася. І я рада, що мої діти, моя сім'я з Богом. Разом з вами. Дякую вам всім.